Бажаю міцного козацького. Друзі, тут злі язики кажуть, що країною в незаконний спосіб керують якісь менеджери із якогось офісу президента. Ви як вірите? Я, наприклад, не вірю. Ну, от уявіть собі. Є маленький бзливий мусорок Олешка Татаров, і друг у нього був Портянка, да? Ну, здох Портянка, вже нема. І от уявіть собі, ціле міністерство мусоров. Цілі, блін, там НАБУ, САПи, ШМАПи, блядь, і, ну, і прокурори підкоряються маленькому бзливому мусору. А ще злі язики кажуть, що судді, блін, наради проводять в офісі президента. Ну як наради, їм там вказівки роздають. Ви ж вірите в це? Ні, я не вірю. А ще злі язики кажуть, що комбригів і комбатів, не всіх, мабуть, ну багатьох, да, через офіс президента назначають. А як це? Я дурний, блядь, все життя читаю Конституцію, закони вчу. Військові статути попробуйте прочитати, хоч бойовий, хоч дисциплінарні. А тут так все просто, да? Кажуть, вчорашній ларьочник, сьогодні міжнародною є там Єрмак, у якого батько ФСБшник чи КГБшник, і прямі зв'язки там, блядь, із кремлядями, із МІ-6, і з ким тільки нема. Ну, брешуть, мабуть, правда ж? Так от скажіть, як можна вчора торгувати ларьками, а сьогодні міжнародною політикою займатися? Брешуть, мабуть. Та все взагалі-то все, да, оце все воно брехня, це все неправда. Насправді у нас парламентсько-президентська країна, ніякої узурпації влади немає, блін, кварталам, да? Тому що це неможливо. Ну як можна 405, 450 <laughs> парламентарів поставити в стойло, які голосують як зайчики, блін? За що хоч, підняти зарплату мусором, да, прокурорам, да, блін. Звільнить від кримінальної відповідальності за розкрадання на Міноборони, да, блін. Ну, любой каприз. Ну, їх же ж ніхто не примушує, правильно? Ну як можна таких високоосвічених і високосвідомих Безуглих, Бужанських, Дубінських, Третьякових, Бойків, блін. Там, де на лобі Ферещучок, там, ну, там, умалишенных. От шляпа летить. Ну, я дозапишу відео, поки воно буде.
Дамо ще якусь FPV-шечку хлопну, да буде толк з мене сьогодні. Так неправда, нема в нас такої Верховної Ради. Я думаю, що це брехня. І тотальних розкрадань на Міністерстві оборони теж нема. 225 мільярдів гривень. А якби у них там в Офісно-президентської республіки називається кошти, які були перераховані, ну по яким не виконані контракти. Ну, я ж людина проста, да, я вам скажу, ну, вкрали, спиздили, да, ну, спиздили самі в себе на прокладки. А потім ще був такий міністр єдності Чернишов, писатий, да, тіпочок. Це міністерство зробило, щоб за кордону українців повернути. Але вся у зеленого бригада така. Він перше, що зробив, украв доказаних тільки мільярд, да, і втік. Там, блядь, зашхерився так, що Вова Потужний особисто їздив, його умовляв, гарантії безпеки давав, сказав: "Никакие правоохранные органы, суды тебя не возьмут". А заставу за писатого, блін, Чернишова вносили, блядь, бомжі, які на сйомних квартирах живуть, блядь, полумитники, блядь. Да, блядь, наверное, це брехня і неправда, блядь. І суд у нас чесний, непідкупний, як і мусарня і шмигальня. І міністр мусоров, блядь, не пенсіонер, блядь. Не навчений воювати, не інвалід. То все брехня. А KYIANYN — це вороже ІПСО. Ну, а хто. Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Отож, хто може мізки, думайте, а хто не може, не думайте, тому що FPV ППО, воно потужне, блядь. А взагалі, от не сидіть на жопі рівно, а оцим усім Шмигалям, Зеленським, мусорам оцим на сторінках соцмережі пишіть так, як воно є, і хай читають. Вони ж ботами живуть, да? Ну тут же ж ботоферм стільки ти не посилай, але правда вона така. І правда має бути, вони мають чути його. Вони, ну, може, живуть в якомусь світі, може, вони не знають. Я думаю, вони все прекрасно знають. Але вони мають знати, що у нас є громадянське суспільство, да, яке не буде терпіти це лайно ні при яких обставинах. І отам от Вовина дружина і Вова, да, ви множинне громадянство, вже поприїжджали якісь тіпи в тюбітейках у Умані, в Дніпрі, у Чернівцях. Так якщо ви їм там громадянство України роздали, значить, мобілізовуєте до лав Збройних сил. Хай йдуть воюють. Не бачу причин, чому вони не можуть воювати. Хочуть же ж жити в нашій країні. Ну, значить, країну потрібно захищати. Вот. FPV ППО, блін. Берете і йдете. Ну, а вас, казацтво, за всім обняв, все буде Україна, слава нації. І не плачте, не скигліть. Вони такі потужні, що Срать тільки не хочуть. Яники теж були потужні. І ці закончать херово. І хуйло здохне, і рашка-парашка розвалиться на частини, блін. А ми були і є, і будемо. Слава нації.